Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Зараз у нас заняття з ліплення. Так як у нас закінчується тиждень мешканців водойм, я сьогодні пропоную зліпити рибку. Для роботи нам знадобиться, як завжди, пластилін жовтого, помаранчевого, зеленого кольору, дощечка, стека та аркуш блакитного папіру. Спочатку ми з вами зробимо ось такі камінчики на нашому дні моря. Та я підготувала з зеленого пластиліну ось такі заготівки для наших водорослей. Ось я вам покажу. Відщіпуємо і приклеюємо, приліплюємо наші камінчики і також водорослі. І тепер ми беремо жовтий пластилін, розминаємо і починаємо ліпити рибку. Зайве ми поки відкладаємо і один шматочок ділимо навпіл. Беремо один шматочок, розкочуємо його в тоненьку ковбаску. Лівою рукою тримаємо. Ось така тоненька довга ковбаска в мене вийшла, я ділю її навпіл стекою і роблю форму нашої рибки. Це буде туловище. Угу. Далі беру інший шматочок пластиліна і ділю його теж на три частини. Це будуть наші плавники. Так.
І стекою намалюємо так. Угу. Беру ще один шматочок пластиліна жовтого кольору і переходимо до хвостика. Нам знадобляться декілька таких тонесеньких ковбасочок. Також ділимо на маленькі шматочки стекою. І відокремимо голівку нашої рибки. Поки ми відкладаємо жовтий пластилін, беремо помаранчевий. Відрізаємо невеличкий шматочок, розминаємо. Ми одну частину відріжемо для нашого хвостика, прикрасимо його так, і інші частинки зробимо з них луску. Відрізаємо і робимо ось такий яскравий хвостик нашої рибки.
Тепер займемося нашою лускою. Ось така яскрава рибка у нас виходить. Ось я і закінчила робити луску. Залишилось нам зробити око нашої рибки. І ось така картина, рибка в воді в мене готова. Ось таке око. Ну ось. Ну що, я вам бажаю успіхів. Чекаю ваші роботи в групі Viber або в приватні повідомлення. Дякую за увагу. До побачення.